Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді Volkswagen Passat. 2015 рік, на облік стане 15. В такому білому кольорі. На 2-літровому двигунові 110 кВт, дизель. DSG у нас, автомат DSG на мокрих щепленнях, шестиступка. Замінені по автомобілю замінені всі на таких оригінальних дисках 19-х, літня гума, замінені по колу всі тормоза нові, бліни нові, по днищу не ржава, по рычагах дуже в хорошому стані. Як ми знаходимося, зеркало має поворотники в зеркалах, попереду біксенон, омивачі фар, противотуманки, парктроніки, денні світлові вогні, все це в нас присутнє. Рівненький, без подряпин, сколів немає по автомобілю. Граду нема, все рівненьке, все гарне. Позаду оптика ціленька, з цієї також сторони. Нічого не побито, парктроніки, все це в нас присутнє. Двохлітровий TDI, Blue Motion. Ляда в нас електрична з підйомом на електроляда. Присутня шторка в нас. Відкривається. Тут також все чистенько, нічого не подряпано, не пропалено. В такому хорошому стані. Пороги тут не побиті, нічого такого вантажем не побито. Тут у нас запаски немає, є піна, є компресор. Сидіння можна скласти ще з цієї сторони, пасажирські. Звідси зараз зайдемо, ще подивимось зсередини. Кнопочку нажимаємо, відходимо, все закривається. Нічого не димить, не коптить автомобіль, вся екологія на місці. Це є Євро 6, але немає AdBlue, без AdBlue. Тут у нас також карти хороші, сидіння тканина, але в хорошому збереженому стані. З цієї сторони також карти, як бачимо, в хорошому стані. Сидіння в нас також хороші. Давайте стелю оглянемо. Не подряпана, не пропалена, все рівненьке. Сидіння складається в рівну підлогу. І з цієї сторони великий дуже просторий салон. Дуже багато місця. Тут у нас нічого не побито. По порогах ніякої шпаклі немає, все тут повний порядок.
Водійська карта також хороша. Можна звідси відкрити в нас багажник, повний електропакет, регулювання зеркалами, підігрівом і так далі. Тут у нас електрорегулювання спинки водія, ну, підкачування під спину. Також в хорошому стані сидіння, підлокітник не затертий, пасажирське сидіння хороше. Карта пасажирська теж в хорошому стані, також приладова панель. Нічого не побито, не пошкрябано, ціленька. Кермо, мультикермо, обшите шкірою, нічого не фарбувалося, не перешивалося в оригіналі. Webasto має. Пробіг у нас 283 оригінального. Все працює гарно, двигун хороший, замінювалось. Демпфер замінювався. Замінювалось по автомобілю тільки демпфер новий. Вже фактично знов на 200 тисяч вистачить, може й більше. Ну і тормоза всі по колу замінені. Все. Так по автомобілю все повний порядочок. Нічого не стукає, не грюкає. По бруківці проїжджаєш гарно, не чутися. Не треба нічого по автомобілю робити. DSG 6 на мокрих щепленнях, вже казав. Має Webasto, старт-стоп, запуск кнопкою. Ну і має ще в нас старт-стоп. Так. Завівся дуже гарно. Пасатік наш. Рівненько, зараз подивимося ще. Кому треба буде з товщиноміром, бо дуже довгі відео виходять, люди не хочуть так довго затримуватись, дивитись. Скину вам на Viber чи в Telegram, кому куди підходить. Він фіксуємо, перевіряємо. Всі наклеєчки, все у нас є. Зараз подивимося ще по двигуну. Має таку газову підпору. Тут у нас нічого не крутилося, це нічого не милося, це просто брудне чуть-чуть. Фари всі оригінальні. Двигун працює рівненько. Кажу, нагадую, не мився, все в такому трошки пиль така. А так нічого не бите, всі герметики, все, стакани, все, повний порядочок. Хто приїде на огляд, той побачить собі. Зі щупа в нас не кидає, не димить. Все, двигун працює гарно. Тут також всі герметики, все на місцях. Автомобіль у нас знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Телефон на відео. В описі ще буде ціна. Заходьте в опис, читайте і кого буде інтересувати, телефонуйте. Усім дякую, до побачення.